Привіт всім! Середа, без 20 9. У мене сьогодні мало роботи, всього 4,5 години буду працювати. Перша півтори годинки в Монік, якій 92 роки. Я в неї доволі рідко буваю, але знайомі вже ось півтора роки. Скоріше за все, будемо перегортати матрас, як завжди, перестилати ліжко. І потім, скоріше за все, поїду за продуктами. Великом, щоправда, не машиною. Поїхали. Так, наш жовтий бак. Переробку вивезли вранці, але пізніше затягну його у двір. Так, отже, в мене буде 1,5 годинки, тоді 40 хвилин перерви, година в письменників, ще 2 години перерви, ну майже 2 години. І Марі-Ноель 2 годинки. На сьогодні буде все, о четвертій вже буду вільна, тож я заїжджатиму до дітей. Ну, майже весь час буду вдома, трохи попрацюю. Непоганий попереду день має бути. Подивимось. Це проспект Тулузи, Авеню де Тулуз. Ця старовинна будівля – це адміністративна. Заклад адміністративний. І він не міський, а регіональний, тобто районний, як райрада. Ну, не так, я думаю, не такі функції, бо там є і зали для конференцій, якісь, мабуть, гуртки, можливо, не дитячі, а дорослі. Не дуже я в курсі. Жодного разу там не була. Всередині. Так, цей новий житловий міні-комплекс, багатоквартирні будинок, соціальне житло. І вчора я бачила, що на балконі вже люди були. Тобто вже заселяються. Bonjour!
Bonne journée.
Au revoir, merci.
Au revoir. Все відпрацювала, не поїхала я за продуктами, тому що мадам сказала, що важко мені буде. Минулого разу я не ті яблука купила. <laughs> Можливо, вона переживає, переймається, що я знову не те куплю. Ну, насправді ні. Не знаю. Сказала, що, скоріше за все, вдень чи дочка приїде, чи з кимось в неї буде шанс поїхати в супермаркет самі, купити те, що вона хоче. Тож я прибирала. Цікавий будинок, дуже багато гарних старовинних меблів антикварних. Я колись про неї розповідала. У Монік на стіні за склом є лист, і підписаний він Наполеон. Цифру не пам'ятаю, але це щось таке ось музейний експонат. Вона сказала, що цей лист колись там належав її пращурам. Чи то дідусеві, чи то прадідусеві. І взагалі такого там багато. В гаражі довелося прибирати. Вона сама живе, але сьогодні я в зошиті, в якому ми ставимо відмітки, помітила, що раніше цей зошит належав її чоловікові. Бернар його звали. Ось, і зараз вона вже користується послугами моєї агенції. Колись, коли ми з нею тільки познайомились, вона розповідала, що сумувала, розповідала, що поховала чоловіка, сина поховала, і дочка лікується від раку, проходить. Сподіваюся, все добре, бо це було більше, ніж рік тому. Ось і вона тоді, Монік тоді жалілася, що нащо я так довго живу, що ось це доводиться близьких людей ховати. Їй 92. Зараз. Так, поснідали, <clears throat> яєчню, свіжих яєць приготували на годинку. Від'їду і повернусь. Вулиця Віктора Гюго. Як завжди.
Bonjour! Тут щось у нас нове побудували. Внизу було житло, звичайні вікна, ось бутік. Якийсь бутік, але що то буде за бутік, поки не зрозуміло. Артісан. Не зрозуміло. Так, вгадайте, що в мене на обличчі змінилося. Я не спеціально. Так, це помада. Насправді мені подарували місяця два вже тому таку рідку помаду. Я нею не користувалася. Зараз знімала відео для книжкового каналу і вирішила себе трохи прикрасити, освіжити, як то зазвичай робила. А вона, по-перше, виявилася аж занадто яскравою. І тут таки намагалася її стерти, а вона просто дуже стійка, дуже-дуже стійка. Нічого мені не допомогла. Тому тепер я буду гарна. Фух. Їду до Маріної. Фух. Зараз будуть сакури. Інтернету в нас все ще немає. І немає ознак, що хтось щось ремонтує, виправляє. Діти дивляться Гаррі Поттера, чергову частину на CD-дисках. Вчора ввечері настільні ігри грали. Тобто є чим зайнятися. І Петро мені <laughs> зараз каже, що пам'ятаєш, ми нещодавно дивились фільм «Апокаліпсис» <laughs> наступив, що роботи відключили інтернет, зв'язок порушили. Я, до речі, не пам'ятаю, як фільм називається, новий там з Джулією Робертс. Фух, про світову війну. Ну, власне, каже, як там у людей... Петро каже, пам'ятаєш, як там у людей була паніка, що не було зв'язку. Каже, я себе так само зараз почуваю. Чекає інтернет. Так, облітають пелюстки вже. Але все одно дуже, дуже гарно, казково.
Bonjour.
Beaucoup retard.
Beaucoup? Так, завантажила пральну машину і їду за сигаретами. І потім в Алді треба багет купити і шоколатини. Камель 25. Шоколатинами вони називають ось такі типу круасани, тільки з додаванням всередині шоколаду. Ну, взагалі написано хліб з шоколадом. Pain au chocolat. Au revoir.
Au revoir, bon courage à toi.
А?
C'est bien, tu es en vacances.
Oui. Ну і наостанок трошки квітів. Їду додому, діти мали погуляти. Зараз перевіримо. Виходили на вулицю чи ні. Хотіла Марінуель мені заплатити за яйця. 1 євро хоча б дати. Я відмовилась, сказала, що це безкоштовно. Але віддала вона 1 євро, коли я їй купувала сигарети минулого разу. Позичала їй. Тож, все добре. Я ще запізнилася до неї. Ну, я планувала десь о другій приїхати, хоча в планері без 10 має бути друга, тому що після цього в мене мадам, яку я везу на фізіотерапію, вона сьогодні відмінила. Bonjour. Вона сьогодні відмінила, тому я й не поспішала, але ще запізнилась, бо поверталась, щоб яйця взяти, забула. Отже, приходжу, і Марінуель така: ти дуже запізнилась. Я думаю, ну починається. Кажу, та ні, ну сьогодні ж я о другій, тому що ось в мене там ну, пояснюю їй.
Я кажу, ну і за яйцями поверталась. <laughs> А вона каже, ні, я, типу, це кажу, я, типу, переживала, що переймалася, щоб діти захворіли, бо щось сталося, бо ти щось так не запізнювалася на 15 хвилин. Як вона порахувала, що я без 10 мала бути. Тобто вона не з метою мене насварити, а з тим, що почала переживати. Каже, ти наступного разу мені повідомлення надійшли, щоб я була спокійна, що все гаразд. Добре, порозумілися. Жан-Марі поїхав попереду. Падре, наш головний священник, щось повіз для свого саду. В нього ж, до речі, теж кури є у дворі. Курки. Так як на вулиці не гуляли, поки мами не було, а почали навіть дивитись наступну серію Гаррі Поттера. Ей, привіт! Куди ви біжите? <laughs> Нападають нам, бо мама миску їм несе з кухні. Цакать. Ой, треба конюшину підстригати. Бачили, яка? <laughs> Кури біжать за... Хто це за мною біжить? <laughs> Диви, які голодні. А ви яйця перевіряли? Та-дам! Дивіться, в нас сіна немає, але ми з картону он що зробили, яку підстилку. І тепер яєчка в нас чистенькі, Лічка, обережно. Ні, не роздави.
Я тут покладу котики.
4.
4!
За один день 4 яйця.
Так було вже 5.
Було. Ну, то ж не за один день, за півтора, здається. Лі, я допоможу, почекай. Лія, не грайся.
Ні, це неправда.
Хто там з дерева розмовляє?
Це Григорій.
Мамо, якщо це міні-Гогвартс.
Друзі, це, власне, все на сьогодні. Дякую, що додивились це відео до кінця. То вже поставте, будь ласка, вподобайку. Перевірте, будь ласка, чи ви всі підписані. Я вже готую для вас наступний влог, тож побачимося дуже скоро. Бувайте!